Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Бачите, який гарний навіс на два авто. Що треба, можна зліва, справа і третє, четверте авто доробити. Знаходиться котеджне містечко поруч з лісом. Другий будинок від лісу. Тут також класно, що містечко знаходиться в тупіковій, на тупіковій вулиці, мало проїзний. Так містечко тихе, спокійне, а тут ще більш затишно за рахунок цього. Навіс йде зараз на два, ну можна по бокам, якщо і по центру, то і три авто помістити. Тут іде вигрібна яма, септик з переливом. Тут, бачите, така галявинка йде. Зараз будинок дороблюється з ремонтом. Бачите, як все підшито, кондиціонери. Сама коробка вже декілька зим прозимувала, гарно собі показала. То ремонт, ну, дороблять, да? Він свіженький. Бачите, яке підвіконня із дерева. Тут якраз іде лівньовочка, вниз уходить, так, в окремий люк. Вікна йдуть саламандр німецькі, 70-й профіль. Така гарна тераса. Гарна така тераса з таким заднім двориком. І якраз як виглядає будиночок ззаду. І зліва також там йде свердловина, люк і люк під лівньовку. Будинку, повторюся, дороблюють ремонт, вже якраз зараз домонтовують кухню. Ще, може, дня 3-4 залишилось. Камін є в будиночку, так. Гарна така велика тераса. Сам будинок іде 200 метрів, а ділянка до 8 соток, там 7 з чимось соток іде. Тут підсобне приміщення. З окремим виходом є вивід під генератор. Якраз тут лівньовочка, там свердловина. Давайте я вам до кінця всю ділянку покажу і вже з головного входу війдемо в сам будинок. Подивимося. Да, тут екранник є, звісно, це рулонний газон і зроблено автополив по всьому по ділянці розведений. Також у містечку є дитячий майданчик.
По плануванню ми війшли. Зліва місце під шафу є. Потім далі йде така на першому поверсі кімната. Пам'ятаєте, де ми дивилися підвіконня якраз дерев'яне, це якраз та кімната. Ще буде дороблюватись освітлення. Потім тут санвузол. Сантехніка також доробиться. Туалет буде гігієнічний душ, змішувачі. Тут ще буде рукомийник і дзеркало. Далі йде така кухня. Кухня, звісно, ще не дороблена. Як я сказав, 3-4 дні її вже дороблять. Просто сьогодні неділя. З острівцем вона йде. Витяжка є, тут камін, вихід на терасу, там, де я проходив її з ділянки. І вітальня. З вітальні, якщо штори відкриті, буде красивий вид на лісочок. Давайте ще раз покажу вам цю терасу. І давайте другий поверх подивимось. По першому все вам розказав. Якщо подобається відео, не забувайте, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок. Перила будуть дороблені всі. Далі <clears throat> по кімнатам. Це перша кімната. На другому поверсі перша кімната. Тут ще будуть бокові підсвіточки точечні. Далі йде друга кімната. По першому поверсі, до речі, буде тепла водяна підлога, на другому санузлах тепла підлога і в кімнатах йдуть батареї. Хочу вам панораму показати. Такий вид. Вживу, звісно, це набагато все симпатичніше виглядає. Так виглядає цей будиночок з такою панорамою гарною. От якраз тут батареї йдуть в кімнатах, те, що я вам говорив. І це була у нас друга кімната на другому поверсі. Це загальний санвузол з ванною кімнатою. Туалет цей буде інший, звісно, це тимчасовий, так. Тут також туалет з біде йде, рукомийник і дзеркало. Такий великий досить санвузол. Найбільший санвузол.
І зліва тут рукомийник і церква. Так? І мастер-спальня. До речі, перед цим, звісно, треба помити, помиється будиночок, вікна помиються, дуже красиво вид іде з вікон, з сходів на лісочок, також гарний вид такий. І тут мастер-спальня. Мастер-спальня з такою ось панорамним видом. Також другий будиночок від лісу, як ви бачите. Кондиціонер тут вже є. Тут гардеробна і санвузол. Тут душова, змішувачі ще будуть, туалет ще буде з гігієнічним душем, рукомийник з дзеркалом. Такий цікавий проект. Нагадаю, 3 спальні на другому, 2 санвузли, одна гардеробна і також вихід на горище. І на першому поверсі є кімната, є санвузол, велика кухня-вітальня, камін, також котельня, пральня, підсобне приміщення, це все є. Будемо вам раді. І в містечку є ще такий дитячий майданчик. Містечко жиле вже. Люди живуть постійно. Бачите, такий гарний куточок для дітей. В описі буде ціна, контактний номер. Є всі месенджери, запрошуємо вас, будемо раді. Що подобається, ставте лайк, підписуйтесь, краще під'їжджайте, покажемо вам, розкажемо. Всім гарного дня, до побачення.